Україна програла інформаційну війну у протистоянні з російською пропагандою. Десятиліттями ми не презентували себе світу.
Ми зараз потребуємо документальних фільмів або художніх фільмів, які розповідають про позитивну Україну.
Українські громади за кордоном не отримують системної державної підтримки. Немає грантових програм для культурних проєктів діаспори.
Щоб себе якось витягти з цього жаху, в якому ми всі сюди приїхали, це треба йти до людей, шукати свою спільноту або створювати її самостійно.
Мені п'ятдесят, і я розумію, що в Україні цей вік не конкурентоспроможний. В Німеччині це початок кар'єрного зростання.
Сподіваємося, що нам вдасться тут те, чого не вдалося в Україні.
Вітаю! Я Микола Княжицький, ви на моєму YouTube-каналі. Сьогодні я хочу розповісти вам про особливих людей. Українців, які не поставили своє життя на паузу, навіть коли війна змусила їх залишити рідний дім. Друзі, підпишіться на цей канал, ну, якщо ви ще не підписані. Поставте вподобайку, щоб до нашої розмови долучилося більше людей, і поділіться своїми думками. Сьогодні ми спробуємо розібратися, чому українцям буває набагато легше реалізувати себе за межами України і що має зробити держава для того, щоб їх підтримати. Мільйони наших співвітчизників опинилися в Європі і понад півмільйона дісталися до інших континентів. Хтось з них просто чекає на завершення війни, розглядаючи країну перебування як щось тимчасове. Але є ті, хто обрав інший шлях – шлях активного життя тут і зараз. Вони вчать мови, знаходять роботу, створюють спільноти, інтегруються в суспільство країн, які їх прийняли. Більше того, вони балотуються в місцеві органи самоврядування і виграють вибори. Це не просто історії виживання, це історії успіху. Історії про те, як українці стають м'якою силою, яка поволі, але впевнено змінює ставлення пересічних європейців до нас, до України, до нас всіх, до нашої боротьби. Кожна така історія – це маленька, але важлива перемога. Перемога над обставинами, над відчаєм і перемога над стереотипами. Сьогодні я познайомлю вас з українками, які довели: навіть у найважчі часи можна не лише вистояти, можна змінювати світ навколо себе.
Жити в очікуванні, чекаючи, поки війна закінчиться і ми зможемо повернутись, ну це втрачати свої роки. Три роки вже пройшло. І треба намагатися реалізувати себе тут, наскільки це можливо.
Катерина Чеботарьова, харків'янка, яка живе поблизу Нюрнберга і працює в Німецькому національному музеї. Вона засновниця українського осередку «Спільнота».
Що таке спільнота зараз? Так, зараз це наша волонтерська ініціатива, до якої входить близько п'ятнадцяти дівчат, активісток, волонтерок, які проводять різні заходи в Нюрнберзькому регіоні для українців. Я заснувала книжковий клуб, я почала робити зустрічі німецького розмовного клубу, щоб тренувати німецьку мову, бо всім цього дуже не вистачало. І з часом це все просто почало набувати більшого масштабу. В двадцять третьому була виставка «Дім, який ми взяли з собою» в Германському національному музеї. Вона була присвячена жінкам, які через російську агресію опинилися тут.
В планах пані Катерини зареєструвати спільноту як громадську організацію і отримати юридичний статус.
Ми вирішили сконцентруватися на тому, що ми можемо робити. Та? Це перше, це організовувати ці зустрічі наші для того, щоб люди е, знаходили собі нове коло спілкування. І друге, це наші волонтерські екскурсії, е, де ми збираємо донати і передаємо потім нашим партнерам в Запоріжжі, щоб робити більше, мати більше можливостей. Я і хочу перевести спільноту з волонтерської ініціативи до вже юридичного, мати юридичний оцей ґрунт, створити громадську організацію.
Чи підтримує Україна українців за кордоном і чи мотивує їх до повернення? Це риторичне питання. Чи підтримують українські біженці самі себе і свою державу? Ну це взагалі не питання. Відповідь очевидна. Як писали класики, порятунок потопаючих – справа рук самих потопаючих. Звісно, це сумний жарт, в якому, на жаль, є величезна доля правди.
На дві тисячі двадцять п'ятий рік вже по всій Німеччині організовано дуже багато різних українських ініціатив. І щоб себе якось витягти з цього жаху, в якому ми всі сюди приїхали, це треба йти до людей, шукати свою спільноту або створювати її самостійно, щоб тримати себе, ну, на якомусь більш-менш нормальному рівні, якщо це взагалі можливо зараз в наш час.
Оксана Загурська – киянка, продюсерка, багато років працювала на телебаченні. Тепер вона живе в місті Ерфурт і є депутаткою місцевої ради мігрантів.
Це консультаційна рада мігрантів при місті Ерфурт, тобто вона міська. Це праця безкоштовна, тобто волонтерська. І ми вже робили багато всього самостійно, безкоштовно, без допомоги і наосліп в Ерфурті. І в цьому році стало відомо, що відбуваються вибори, і ми прийняли рішення в цих виборах брати участь. Все, і ми виграли.
В Україні є і свої мігранти – це внутрішньо переміщені особи з тимчасово окупованих територій. І є безліч державних установ, які мали б перейматися їхніми проблемами.
Це і Міністерство з питань реінтеграції тимчасово окупованих територій, і Міністерство соціальної політики. Також існують регіональні центри з питань внутрішньо переміщених осіб. Існує навіть єдина інформаційна база даних. Існує все, крім реальної допомоги. На папері структура вражає, на практиці мільйони переселенців залишені сам на сам зі своїми проблемами. Вони шукають житло, роботу, документи, майбутнє без держави. І часто всупереч державі. Знаєте, що найсумніше? Ця сама держава очікує від них лояльності, патріотизму і підтримки. Але як можна вимагати відданості, коли сам не виконуєш елементарних зобов'язань? Тож нам, по-перше, варто брати приклад з Європи. А по-друге, ми маємо навчитися не втрачати людей, які здатні працювати на реальний результат.
Головна мета цієї організації – це місток такий між іноземцями і владою. Тобто ми повинні збирати якісь коментарі, якісь питання, якісь пропозиції, бажання від іноземців і доносити до влади. І влада також через нас доносить свою інформацію іноземцям. Українці, які тут мешкають давно, вони пропонують послуги за гроші перекладачем в тих чи інших установах, чи лікарнях, чи ще десь. Але е, коли я зайшла в Ausländerbeirat, в Раду іноземців, виявилося, що є державна програма, яка видає цих перекладачів безкоштовно. Просто потрібно туди зателефонувати чи написати, якщо ти не можеш телефонувати. В минулому Раді мігрантів не було українців, тому ми нічого не знали.
На превеликий жаль, такі люди, як пані Оксана, навряд чи повернуться в Україну. І зовсім не через небезпеки і виклики військового стану.
Мені п'ятдесят, і я розумію, що в Україні цей вік не конкурентоспроможний. В Німеччині це початок кар'єрного зростання. Як, ну, це, це трохи жарт, звичайно, але багато людей п'ятдесят плюс тут працюють і працюють наповну і не відчувають себе зайвими. Тому мені цікавіше тут. А син, йому на сьогодні майже тринадцять років, і я думаю, що він стане в нагоді своїй країні. Але багато дітей тут. І багато дітей вже вміють жити без побутової корупції, без скидання на штори, без маленьких корупційних складових. І я маю надію, що вони привезуть цю культуру в Україну. Це залежить і від уряду завжди. Як, які закони прийме уряд? Якщо це будуть якісь тоталітарні закони, я не пущу свою дитину. Але якщо це будуть е, закони за, про інтеграцію, про поєднання культур, я перша, хто скаже, їдь там, тобі буде легше, їдь там, тобі буде цікавіше.
Ти зможеш, ти потрібний своїй країні, ти можеш зробити свою країну краще.
Опинившись за кордоном, наші люди не стали пасивними спостерігачами. Вони створюють культурні центри, організовують виставки, концерти, фестивалі, розповідають про Україну не як про жертву, а як про живу, сильну, творчу націю. Вони стають обличчями нашої країни і часто кращими обличчями, ніж будь-яка офіційна дипломатія. Українці руйнують стереотипи і змінюють світ навколо себе. Вони змінюють ставлення європейців до України. Це і є культурна дипломатія. Не на рівні послів в костюмах, а на рівні звичайних людей, які своїм прикладом доводять: український – це синонім сильного, відповідального і активного.
Організація, яку ми створили зараз в Німеччині, саме в Ерфурті, має назву Deutsche Ukrainische Kulturgesellschaft, тобто німецько-українське культурне товариство. Наша мета – розповідати про Україну назовні. Є багато українців, які швидко адаптуються, швидко інтегруються. На сьогодні, по, за статистикою, майже в кожному сервісі є українці. Ми присутні на зборах партій, відкритих зборах, і ми задаємо питання, чому ви розмовляєте про Україну без присутності українців, і ми починаємо вступати в цей діалог, ми проводимо подіумні дискусії, ми розповідаємо про сучасну Україну. Зараз ми хочемо створити виставку про тих, хто тут адаптувався, і про те, що Україна робить сучасного. Не тільки кукли-мотанки, не тільки борщ-паті, але ми хочемо модерну, модерну Україну презентувати. І їм цікаво, так, їм цікаво.
Маємо визнати, Україна програла інформаційну війну, принаймні якусь її частину, і не один раз, а двічі. Перший раз ще до повномасштабного вторгнення. Десятиліттями ми не презентували себе світу. Ми не показували нашу культуру, наше мистецтво, нашу історію. Світ не знав про Україну нічого, крім стереотипів. З Україною він асоціював хіба що слово «Чорнобиль», і коли почалася війна, довелося пояснювати елементарні речі. Хто ми, де ми, чому ми не Росія. Вдруге, ми програли у протистоянні з російською пропагандою. Кремль витрачає мільярди на фейки ботів, маніпуляції і багато іншої дезінформації. Працюють цілодобово, системно, професійно. А ми – епізодично, хаотично, без стратегії, без ресурсів.
Мій син пішов в шостий клас, і в підручнику географії він отримав такий допис, що Україна – це частина Росії, вона десь між Волгою і Чорним морем, в неї багато корупції, і вона повністю залежить від Росії. І я розумію, що підручник я виправити не можу, але я можу оперативно саме зараз, саме в цей час, коли я спілкуюся, щось розповідати про Україну. І тому ми зараз потребуємо документальних фільмів або художніх фільмів, які розповідають про позитивну Україну. Їх, до речі, не так і багато. Всі ми розповідаємо або, або про боротьбу з Росією, або про якісь наші негаразди, але мені не вистачає позитивних пропагандистських фільмів, переклад, перекладених німецькому або титрованих.
І тепер питання, чи можна вести інформаційну війну зусиллями біженців без підтримки держави? Теоретично ні, а практично саме це і відбувається. Звичайні українці за кордоном організовують виставки, зустрічі, розповідають правду про Україну. Вони роблять те, що мала б робити держава. Роблять власним коштом, на власних силах, без координації і підтримки. Це працює? Так. Цього достатньо? Ні. Бо держава не має права перекладати свої обов'язки на плечі біженців. Марія Старожицька, моя стара знайома, ми колись вчилися разом в університеті, сценаристка і режисерка з Києва. Разом з дочкою Анастасією вони знайшли прихисток в Новій Зеландії.
Ми з Анастасією, українські кінорежисерки, які тут намагалися в Україні якось знайти на пітчингах кошти на наші креативні ідеї і не змогли цього зробити. Потрапили в країну, в якій дві головні прибуткові частини бюджету. Перша частина бюджету – це сільське господарство, бо це країна ферми, а друга прибуткова частина бюджету – це кінематограф. Тому що Нова Зеландія, в якій всього населення п'ять мільйонів, як я жартую, це Троєщина кращих часів, на ці п'ять мільйонів виробляється понад сто стрічок у рік. На внутрішній ринок виробляється від близько вісімдесят відсотків, і вони приносять прибуток. Тут ходять в кіно, тут люблять кіно. Тут працюють світові режисери світового рівня. Он Бред Пітт щойно фільм тут в Крайстчерчі знімав. Пишемо наш новий сценарій, вже до, пишемо англійською. Сподіваємося тут представити його на іншому якісному рівні. Заводимо знайомство у кіно-, кін-, кінематографічному середовищі. Власне, сподіваємося, що нам вдасться тут те, чого не вдалося в Україні, але і це, але і це обов'язково буде копродукція, тому що ми лишаємося громадянами України.
Про проблеми, пов'язані з фінансуванням українського кіно, я вже розповідав докладно, і цей випуск ви можете знайти тут на моєму каналі. І в ньому, зокрема, йшлося про жалюгідний бюджет на виробництво фільмів у двадцять шостому і про непрозорість процедури розподілу коштів. Тим дивніше виглядає те, як питання фінансування кінематографу вирішується у крихітній країні під назвою Нова Зеландія.
Тут абсолютно інше ставлення до людей, яке мене просто вразило. Ми питаємо, як тут знаходять фінансування? Нам одні кажуть, а зверніться до фільмкомісії. Коли нам третя людина це повторила, ми зрозуміли, що, може, з нами не жартують. І ми написали листа на єдиний емейл, який там на сайті цього, їх, цієї фільмкомісії є. Наступного дня нам отримали листа з запрошенням обрати зручний для нас час для зум-колу з керівником відповідного відділу. І це був чудовий зум-кол, де нас просто оточили цікавістю, заботою, піклуванням, посмішками. Абсолютно ми відчули себе, власне, вже частиною цієї кіноспільноти новозеландської. І це було одразу після приїзду, і це було просто щастя. Такі моменти, вони, ну, дуже, є дуже важливими. І насправді мені дуже чесно хотілося б, щоб це було запроваджено в Україні.
І знову ми повертаємося до питання, що маємо на папері, а що на практиці. В Україні існує стратегія публічної дипломатії на двадцять перший — двадцять п'ятий роки. Існує стратегія розвитку культури до дві тисячі тридцятого року. Працює Український інститут, який займається культурною дипломатією. Існує навіть стратегія інформаційної безпеки. І проєкт закону про протидію дезінформації, який так і залишився проєктом. Після критики міжнародних організацій його відправили на доопрацювання. І тому ми досі не маємо механізмів швидкого реагування на російські фейки. Українські громади за кордоном не отримують системної державної підтримки. Немає грантових програм для культурних проєктів діаспори. Немає координації між державними інституціями і активними українцями в Європі і світі. Кожен виживає сам. Тож, що ми маємо зробити? По-перше, не писати нові стратегії, а реалізовувати хоча б ті, які вже існують. По-друге, виділити реальні бюджети на культурну дипломатію. Створити систему підтримки українських громад за кордоном з грантами, навчанням, координацією. Прийняти нарешті робочий закон про інформаційну безпеку. І найголовніше – почати працювати як єдиний механізм. Бо коли Міністерство культури, Ем Зе Ес і Український інститут, який входить до його структури, діють кожен сам по собі, ефективності немає. Про все це у моєму законопроєкті про демографічну стратегію. Він має об'єднати підтримку родин, повернення українців, захист нашої м'якої сили за кордоном. Але документ досі не виносять на розгляд. Бо там, де немає швидкого політичного зиску, влада традиційно відкладає рішення, навіть тоді, коли йдеться про майбутнє країни. Що ви думаєте про це? Пишіть в коментарях, мені важливо чути різні голоси, особливо коли йдеться про наших людей за кордоном. І не забудьте підписатися на канал, щоб не пропустити нові випуски. До зустрічі!